На цей дзвінок людина вже ніколи не відповість. Вона загинула. Село Гроза, Харківська область, 5 жовтня. Російська ракета «Іскандер» влучила в кафе, де були поминки. Загинуло 59 людей.
З першої хвилини, цілодобово, без перерв, не дивлячись на надскладні моральні умови, ми збирали рештки вбитих в селі Гроза та встановлювали цих людей. Понівечені тіла доводилося збирати нам по частинам. Ми дослідили 135 решток тіл. Ми це робимо і дотепер.
19 загиблих було ідентифіковано у ДНК-лабораторіях. Особу одного чоловіка довелося встановлювати по 20 частинах тіла. Звичайно ж, росіяни одразу заявили, що в селі Гроза вбили українських військових.
Мы по-прежнему повторяем, российские военные не наносят ударов по гражданским целям. Удары наносятся по объектам военной инфраструктуры, местам скопления военнослужащих и представителей военного руководства.
Так, військові були, загиблий на війні в 22-му році. Його тіло привезли з Дніпра для перепоховання. Тому і зібралися рідні та знайомі, а також його брат, але колишній військовий. Вже кілька місяців він був цивільним. Серед загиблих в Грозі також вчителі, медики, підприємці, пенсіонери, домогосподарки, фермери, староста громади, дитина. Про це розповіли в поліції. Деякі загинули цілими сім'ями у кілька поколінь.
Козир Ігор, 36 років. Займався волонтерством, працював різноробом, клав тротуарну плитку, іноді таксував. Він приїхав зі своєю дружиною на поминки Козир Ксенією. Ксенія вижила у цій страшній трагедії. З ним був також неповнолітній син Козир Іван. Йому було 8 років. Він був школярем другого класу. Він загинув.
І таких прикладів в Україні багато. Щодня понад півтора роки росіяни цілеспрямовано вбивають українців. Маріуполь руйнували кілька місяців, загинули десятки тисяч цивільних. Будинки складалися від ударів авіабомб, під завалами залишалися люди.
Самое тяжелое было, когда детей доставали. Но копачи, спасибо ребятам, они предупреждали, что внимание, достаем. Даже были младенцы там вообще-то, маленькие тельца. Что, пожалуйста, отворачивайтесь, кто не может, мы достаем детей. Столько людей погибло. Мы когда маму перезахоранивали, и я в морге брала свидетельство, ну, справку эту о смерти, тогда уже звучала в морге цифра 96 тысяч.
Это то, что лично я слышала. Так это только тех, кого где-то эксгумировали или, ну, какие-то есть тела, даже неопознанные пусть, да, есть тела. А сколько людей сгорело заживо, и дома сейчас сносят, и никто не делает ни экспертиз, ничего. Я думаю, что погибло намного больше этой цифры. У меня бабушка сгорела заживо в квартире возле первого роддома, это как Украина называется, да, район. Не успели ее, она очень плохо ходила, и не успели ее спасти. У меня погиб мой родной брат. У меня еще одного брата погибла жена, дочка, внук. Там же, в этом доме. От авиаудара сложился дом, и их всех похоронили в подвале. Так что я думаю, что смертей намного больше.
Тим часом в ООН й досі не бачить ознак геноциду українського народу, хоча визнають, росіяни коять злочини проти людства в Україні.
Не було достатньо доказів, щоб визначити факт геноциду. Ми повністю проінформовані стосовно відповідних, скажімо, викликів, ймовірності таких дій. Проте розслідування йдеться покроково і тепер в нас, щоб зібрати достатньо доказів для того, щоб дійсно зробити відповідні висновки відповідно до кваліфікації ООН стосовно геноциду.
Чи побачить ООН ознаки геноциду в подальшому? Питання відкрите. Взагалі міжнародна практика визнала лише кілька геноцидів.
У нас буквально є два геноциди, які чітко розглядалися на міжнародному рівні. Це Нюрнберзький трибунал по нацистах в 45-46 році, і це засідання Міжнародного кримінального суду по геноцидних діях сторін війни в Югославії в 90-х роках. В основному сербів по відношенню до боснійців та албанців.
Ще геноцид в Руанді в 94-му році, здійснений за наказом уряду Хуту. Під час цих подій, за різними оцінками, загинули до мільйона людей. Та геноцид в Камбоджі з 75 по 79 роки, коли червоні кхмери захопили владу, вирізали третину населення. Більшість з них – інтелігенти, інженери. Загинули від 1,5 до 3 мільйонів людей.
Загалом всі сходяться на тому, що геноцид – це свідоме винищення групи людей за етнічною, мовною, культурною ознакою. От. Довгий час в міжнародне визначення геноциду не могли внести за політичною або соціальною ознакою. Чому? Бо Радянський Союз був надзвичайно проти. Тому що в Радянському Союзі уничтожали кулачество як клас. Ну і, власне, Голодомор – це було знищення, навіть там пишалися творці цього Голодомору, такі як Петровський, що от колгоспний лад переміг кулачество. А по-друге, власне ж, Вони вбивали діячів церкви, представників інтелігенції, представників дворянства, ну, радянські комуністи. І тому, якби це було прийнято одразу, то Радянський Союз міг би опинитися фігурантом цілої купи справ.
Історик каже, зараз розмови про геноцид українців гальмуються, зокрема на рівні ООН, начебто немає достатньої кількості вбитих представників національної групи на такий багатомільйонний народ. Але поняття геноцид – це не тільки про вбивство людей.
Воно також включає в себе створення непереносимих умов життя, неможливості народження дітей або ж примусової передачі дітей іншій групі. А оце вже от той самий випадок, за який Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна саме за депортацію українських дітей. Плюс, можливо, поняття геноциду буде переглянуто з часом саме через події в Україні, через російську агресію проти України, тому що геноцид має включати в себе поняття етноциду, тобто боротьбу з ідентичністю.
А поки ООН не визнає геноцид в Україні, росіяни не лише продовжують вбивати цивільних, вони мріють нищити навіть наших дітей.
Вот прям топить этих детей, топить.
Это надо было.
Сказал, что, так сказать, москали оккупировали, и сразу прям бросаешь в реку с бурным течением. Каждая, значит, изба называется Смерекова хата. И вот прям в эту смерекову хату прямо забивать и сжечь. Прям вот.
І навіть після так званого скандалу з Красовським він не змінив думку.
Я же не сказал, что надо их убивать. Хотя я сказал, что надо топить и сжечь.
<laughs> Да, было такое.
А у тебя изменилось отношение с тех пор к украинским детям?
<laughs>
Нет.
Хорошо. <laughs> Антон,
Почему я, кстати, этот вопрос хотел в начале вообще эфира задать.
есть нюанс.
Вот, ну, да, отлично.
Я смотрел, Антон
Но зассал.
Не забыл.
Красовский.
І подібних висловлювань щодо знищення українців багато, і не лише від пропагандистів. Навіть звичайні пересічні росіяни пишуть в чатах про те, що ненавидять нас і воліють скоріше вбити. Олена Селенко, Роман Міленький. Підтримуйте нас, підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7.